1 березня народний депутат України Михайло Бондар, як і обіцяв, скликав у Буську головних лікарів чотирьох районів області – Бродівський, Радехівський, Кам'янка-Бузький та Буський. Для того, щоб почути аргументи кожного щодо створення центру госпітального округу у їх районах. Начальник відділу організації медичної допомоги дорослому населенню у Львівській області Андрій Голдун стверджує, що по логіці речей усе буде добре. І проблеми як такої немає, оскільки громадськість неправильно проінформована. Здивувало те, що жоден головний лікар з перелічених районів не відстоював свою лікарню. Зазначимо, що зустріч, яку організував народний депутат щодо створення центру госпітального округу, була проведена вперше на території Львівської області. Сьогодні ми покажемо вам лише фрагменти з цієї зустрічі, де представники влади не лише відстоювали інтереси Бродівщини, але й вказали на специфіку створення центру госпітального округу. Розлогіший сюжет дивіться у наших наступних передачах.
Кожен раз всі говорять, що наш округ найкращий, і район найкращий, і госпітальний округ має бути в нас. Значить, я попросив вас тут зібратися, щоб просто подискутувати, поговорити, зрозуміти хоча б, щоб головні лікарі, голови адміністрації, голови районних рад між собою обговорили і дійсно, дивлячись один одному в очі, правду сказали, який район має, наприклад, перспективи цього госпітального округу.
Кожен хоче бути, я кажу, головніший і вважає, що їхня територія має бути чимось прерогативною. Шановні панове, тут нікому не надається ніяка преференція. З одного боку, всі боялися, що от якщо центр, наприклад, буде в Буську госпітальному округу, то там Кам'янка чи Радехів, чи там Броди, ну, інші, скажімо, території, які не є центрами, вони закриваються і на них ставиться хрест. Ні, ні в якому випадку. Тобто лікарня як працювала, так і працює. Лікарня як надавала мешканцям району допомогу, так і буде надавати. Тобто це залишається лікарнею інтенсивного лікування першого рівня. І по своїй суті, якщо подивитися по своїй суті, вона особливо нічим не відрізняється від тим, що вона робила. Тобто, як терапія залишається, хірургія залишається, педіатрія залишається, акушерство гінекологія залишається, реанімація, анестезіологія. То, що перша допомога, що людям має бути надана, вона залишається на території. І нічого від цього, від лікарні, скажімо, не убуде. Значить, філософія створення госпітальних округів є виписана, скажімо, в постанові Кабінету міністрів, всі її почитали, всі її знають, доступність 60 кілометрів, які населені пункти, скажімо, можуть претендувати на центр госпітального округу.
Ваш госпітальний округ, ну, він якраз отакий, ну, ідеального нічого немає, але він якраз підходить під ці всі критерії, виписані постановою Кабінету Міністрів. Тобто центр Буську логічно випливає, тому що він не має 40 тисяч населення, але знову ж таки прилеглі районні центри так само не мають більше 40 тисяч населення в самому місті. В даному випадку, згідно рекомендації МОЗу, вибирається просто географічний центр на певній території. Тобто Буськ є собою географічним центром на цій території. Це перше. Друге. Лікарня знаходиться на одній з основних, ну, скажімо, на великій транспортній магістралі. Так, Броди також на центральній магістралі, але, вибачте, це є межа області. І як можна, скажімо, тут ніяким чином не вписується центр госпітального округу під Бродівську центральну районну лікарню. Це, скажімо так, друге. Третє. Буська центральна районна лікарня є типовою, великою типовою збудованою лікарнею, тобто де в одному корпусі знаходяться всі служби, які є необхідні, тобто починаючи від приймального відділення і реанімації, закінчуючи хірургією, де є ліфти, де того пацієнта з першого поверху можна в разі необхідності зразу підняти, скажімо, в операційну і надавати невідкладну допомогу. Тобто ось така була філософія створення цього госпітального округу.
Як ви оцінюєте рішення сесії Львівської обласної ради, бо, як на мене, воно дуже доцільне, щоб призупинити дану реформу? Бо з ваших слів я зрозумів слідуюче, що чіткої, такої методичної, я вже навіть не говорю про законодавчу, а методичної бази, яка послуга чітко має надаватися в лікарні другого рівня інтенсивності, ну, не зрозуміло. Це десь, як ви до цього відноситеся? Ну і я розумію так, що методику формування чи пропозиції формування госпітальних округів готував Департамент охорони здоров'я ЛОДА. Для мене, наприклад, незрозуміло. Якщо є частина Бродівського району, від, ну, це десь в межах 15 тисяч населення, їм в кілометражі від 45 кілометрів до Тернополя. Вже коли вони будуть добиратися навіть до Буська, якщо ми про Буськ будемо говорили, це буде 25 до Бродів і 50 до Буська, вони не поїдуть. Туди пацієнт, якщо буде страхова медицина, він ніколи сюди в Буськ не поїде. Така сама географічно так складено, що така сама територія, можливо, не в меншому кілометражі, Лишнівська сторона. Ну, там будемо розраховувати 5 тисяч населення. Вони будуть користуватися і великою інтенсивністю. Там, де надається кваліфікованіша медична допомога, частина населення користується, більшість звідти користується, це є в Луцьку. Бо туди просто географічно легше добратися. Нам зараз треба буде транспорт, там є пряме транспортне сполучення. І оснащення краще. І зараз ото, що сформували госпітальний округ, візьмемо Кам'янку-Бузьку. Ну та я глибоко переконаний, що з жовтанців ніхто не поїде до Буська. Ну це є утопія, бо є Львів під носом. Роменів там і так далі. Зато недотримана методика, 160 тисяч населення в нашому окрузі, і пролобійований ви назвали Перемишляни. Та в дійсності з Біберки теж до Золочева ніхто не поїде. Бо до Львова там 20 кілометрів. А 30 до Перемишлян і 30 з цього до Золочева. Ну, навіть більше. Ну, в мене складається враження, що з географією не дружили, утопічний підхід, лобізм. Я по-другому цього пояснити не можу. Як почути отут саме здоровий глузд формування? Я кажу так, запросили зараз Радехівський район, сидить переді мною. Радехівський район, якщо ми проаналізували статистику, частина послуг Лопатина надається в Бродах лікарні. І головний лікар цю інформацію подавав, довідку, як тут врахована оця методика саме формування тих округів. Ну десь воно, якщо вже би мало бути навколо, то би ну так не мало формуватися, що крайня точка Тернопільщини і крайня точка Львівщини, ну, під обласним центром. Ну, щось от в мене таке є.
Дивіться.
Що тут, де тут є здоровий глузд, може я в чомусь не розумію.
Ну, дивіться, щодо межі області.
Дякую.
Госпітальний округ, там є прописано, очевидно, не може виходити за межі області. Тобто, і ми не можемо розраховувати на мешканців, які будуть, скажімо, приходити до вас, ну, офіційно, скажімо, офіційно. Не можемо розраховувати на те, що, наприклад, якщо в Бродах зробити центр госпітального округу, що це будуть мешканці, наприклад, чи Тернопільської, чи Волинської областей.
Я не це, наприклад, як на мене, я географічно взяв циркуль і ставлю навколо Буська. Раз, сюди напрошується Золочів, сюди напрошується Радехів, менше попадає Кам'янка. Ну якщо ми взяли центр географічно вже, хай буде найменше цього, і малюємо циркулем. Ну, от, якщо вже таку методику дотримати.
Ну, на то було багато різних факторів, які впливало, і один з цих факторів є, що, по-перше, географічне положення. Саме різне, яке могло бути.
Щоб ми говорили про, скажімо, Буський госпітальний округ, там хто більше, хто менше мав, ми повинні були ще зрозуміти і можливості доїзду. Можливості доїзду з Золочева до Буська. Ну, не надто вони добрі є. Розумієте? Тобто, якщо ми будемо говорити, що обрізаємо, скажімо, чи когось там десь обрізаємо, чи когось, скажімо, притуляємо до цього госпітального округу. Щоб ви зрозуміли таку річ, якщо департамент трошки, може, ну, не сказав, що там схитрив, але стояло питання з Мінрегіонбуду, до нас прийшов рекомендаційний папір, що на території області взагалі має бути 4 госпітальні округи. Ну, якщо всі втішилися таким рішенням, то я думаю, що можна це переробити, тому що це питання ще не затверджено. Але департамент, власне, пішов іншим шляхом, що краще ми зробимо більше госпітальних округів, ніж ми будемо мати 4 госпітальні округи всього на території області. Де Львів буде займати левову долю, Дрогобич буде займати, скажімо, на заході свою частину, але там так само не можемо ми з того вийти, тому що до Дрогобича з Турки не приїдуть, до Дрогобича зі Скола не приїдуть, тобто є свої нюанси. Розумієте? І так само тут треба було визначати центр госпітального округу або Червоноград, або Буськ. То от вам маєте і всі пропозиції, які надходили.
А все-таки, чи в центрі адміністративного округу буде, що називається, головна лікарня, і відповідно всі інвестиції будуть туди спрямовані, чи ті інвестиції будуть, так як ви говорите, подушно за кожною людиною. Якщо, наприклад, в Бродівському районі 60 тисяч населення, і умовно на кожну людину буде 1000 гривень, а в Буському 40 тисяч, і умовно на кожну людину по тисячі 40 тисяч гривень, то проблеми не буде виникати. Але якщо буде центр округу в Буську, і всі кошти будуть, що називається, скеровані на головну лікарню, яка буде в центрі округу, і на адміністративний апарат, а Броди будуть обділені, тоді буде виникати проблема. Розумієте, треба чітко пояснити ті речі.
Ну, в кардіології це називається симптом обкрадання, так?
Ну от, власне, щоб люди зрозуміли. Бо мова не йде, де буде контора адміністративна, чи Бродах, чи Буську дискусія, в принципі. А чи буде якість і набір тих послуг, які надається одинакові і для Бродів, і для Радехова, і для Буська. От в чому стоїть дискусія. І чи не будуть скорочені ті люди, які працюють зараз в лікарнях району? Чи вони не втратять працю?
Дивіться,
От про що мова йде, мені здається. То головна причина тої дискусії.
госпітальний, я зрозумів, госпітальний округ має мати своє керівництво. І це керівництво на даний час <clears throat> є вже розроблене Міністерством охорони здоров'я наказом затверджене положення про госпітальну раду. Госпітальна рада пропорційно складається відповідно до території. Тобто в госпітальний округ входять певні адмінтериторії з певною кількістю мешканців, там є виведена формула, скільки представників від якої території в госпітальному окрузі має бути. І Госпітальна рада буде вирішувати, як госпітальний округ має розвиватися. З одного боку, це якби ніби громадська організація фактично, але вона наділена дуже великими повноваженнями. І громадська рада, то госпітальна рада, тобто ви, делегувавши своїх представників чи будучи, скажімо, в тій госпітальній раді представленими, будете вирішувати самі, як і скільки, і куди, в який бік має розвиватися ця, ну, скажімо, ця чи інша лікарня на території. Тобто, ну, знову ж таки, ми, знаєте, впираємося тільки в лікарню інтенсивного лікування першого чи другого рівня. А хто буде надавати хоспісну допомогу? Ніхто ж не хоче надавати хоспісну допомогу. А вона є потрібна зараз всюди. Розумієте, якщо в родині десь є, скажімо так, пацієнт, який помираючий, людина, яка помираюча, це є трагедія для цілої родини. Тому що хтось повинен за цією людиною слідкувати, хтось не повинен ходити на роботу. Тобто це, ну, повний дисбаланс вже починається в родині. Знаєте, як в Америці є така приказка каже, що якщо ти захворів, ти зруйнував сім'ю. Ну, якщо немає страхування і так далі. Тобто тут так само є проблемні питання, і госпітальна рада буде визначати, де краще що розвивати, де і як буде. Тобто це не є авторитарно, тобто не зі Львова, з департаменту чи там з обласної адміністрації розказують, як це має бути. Ви самі на місці повинні будете вирішувати. Але якщо ми говоримо, що, наприклад, в лікарні інтенсивного лікування другого рівня має стояти ангіограф, має стояти, буде стенти, і людину з інфарктом міокарда мають завести, скажімо, за годину часу до цієї лікарні і надати адекватну допомогу, то зрозуміло, що ангіограф, що стенти коштують дорожче, ніж кардіотерапія, яка надається в звичайній там районній лікарні. Це трошки інакший, ну, порядок, скажімо, цінностей, який, ну, медицина пішла вперед, і ми повинні це зрозуміти. Ну, всі пам'ятають, як там 20, нехай буде 20 років тому інфаркт міокарда, того чоловіка пляцком поклали в ліжко, не рухати ні рукою, ні ногою, ні пальцем, аби, не дай Боже, щось не стало. Зараз що ми робимо? Ми того пацієнта скоренько на ангіограф, тромб забрали, стент поставили, і людина на другий день може ходити. Помінялася філософія.
Чули позицію Департаменту охорони здоров'я у Львівській області щодо створення госпітальних округів на території області, конкретніше щодо створення госпітального округу на тій території, де ми проживаємо. Ну, нас намагалися переконати, що госпітальний округ – це велике благо для людей. Нас намагалися переконати в тому, що наскільки покращаться медичні послуги для населення, що збережуться центральні районні лікарні у тому вигляді, в якому вони існують зараз, навіть, можливо, будуть мати шанс на розширення. Але насправді, на жаль, Насправді це не відповідає дійсності. На жаль, нас черговий раз обманули. Тому що якщо прочитати нормативні документи в галузі медицини, тим більше коментарі представників Міністерства охорони здоров'я до тих нормативних документів, то ми бачимо зовсім іншу ситуацію. Ми розуміємо, що в окрузі планується створення лікарень інтенсивної терапії двох рівень. Перший рівень – це лікарня, яка повинна би обслуговувати на кількість населення не менше 120 тисяч. І другий рівень – лікарня інтенсивного лікування другого рівня, це вже одна буде така створена у центрі госпітального округу. Що ж до лікарні першого рівня, то планується, що це буде лікарня лише для лікування гострих станів у пацієнтів, для стабілізації ситуації. Наприклад, так, щоб було зрозуміло, у людини стався інсульт, її везуть у лікарню першого рівня, там у реанімації виводять її з критичного стану, це буквально кілька днів, і переводять тоді вже її на лікування у лікарню другого рівня, ту, яка буде знаходитися в центрі госпітального округу. Таким чином, ось ці центральні районні лікарні аж ніяк не мають шансів зберегтися в тому вигляді, якому є зараз. Вона буде значно урізана, там не буде багатьох відділів, буде реанімація, хірургія, може там травматологія, таких відділів, як терапія, допустимо, там лор та інші, звичайно ж, не планується у цій лікарні. І тому ми вважаємо, що моя особиста думка як депутата, наша позиція нашої політичної сили, що наразі в даній ситуації не можна переходити до проведення другого етапу медичної реформи, оскільки не завершений, не проведений перший. Ще з 2011 року, за планами Міністерства охорони здоров'я, мав би розпочатися перший етап медичної реформи, тобто реформування першого рівня надання первинної медичної допомоги. Це мала би бути створена система сімейних лікарів, це мала би бути створена система сільських амбулаторій. Якщо би це було зроблено, то а що саме? Система сімейних лікарів, людина приходить до сімейного лікаря в амбулаторію, яка має забезпечення на належному рівні, де є ліжка для денного стаціонару, в якій є транспорт, щоб можна було хворих, які не можуть самостійно добратися, підвести до місця надання медичної допомоги. В цьому закладі людину обстежують, дають їй лікування, в денному стаціонарі відповідні процедури проводять.
Вже в складніших випадках то людина лягає на лікування чи планове лікування, людина собі добирається і лягає на лікування у лікарню другого рівня, лікарню інтенсивного лікування. Якщо не забезпечений абсолютно перший рівень, ми знаємо, що не те, що немає обладнання, не те, що не створені денні стаціонари, подекуди в багатьох сільських амбулаторіях немає навіть лікарів, які би могли це робити. Без цього зараз провести другий етап реформи, це означає, що залишити величезну кількість, особливо сільського населення, медичної допомоги. Тому я і на зустрічі давала таку пропозицію до народного депутата ініціювати у Верховній Раді відтермінування проведення другого етапу. Це було б логічно і правильно, бо реформа повинна проходити для того, щоб дати кращі послуги, а не погіршити.